Шановне панство, мова піде про Тараса Григоровича Шевченка, який міг цілком імовірно пити імперський стаут. Якщо ви думаєте, що це якийсь гон, то ось і ні. Ви на Біргичці, я Оленка, і зараз я вам все розкажу. Отож, сьогодні день народження Т Г Ш, не плутати з Т Г К, і це привід пригадати, що він був не лише пам'ятником і не народився насупленим дідусем, як Бенджамін Баттон, а дарма. Окей, дитинство в кріпацтві, напевно, було не солодким, але в зрілому віці Тарас Григорович жив своє повноцінне життя, коли не був в засланнях і спілкувався з достатньо прогресивними на той час людьми. І уявіть, ці прогресивні сучасники Т Г Ш не тільки малювали, співали і писали, але й займалися сексом, інакше як би ми всі тут опинилися, і пили пиво.
No! God, please, no!
Про нього, зокрема, Тарас Шевченко сам згадує у своїй останній повісті, яка мала назву «Прогулянка з задоволенням і не без моралі». Далі я зацитую. Ти знаєш англійський портер під назвою «Браунстут», Барклі, Перкінс і компанія? Добудь мені одну пляшку, сказав я, задоволений з себе. Зараз, сказав шинкар і зник за дверима. Ну, подумав я, хай пошукає. Тепер цього вражого продукту і у самій столиці не дістанеш не те, що в Білій церкві. Не встиг я так подумати, як з'явився мій шинкар з пляшкою справжнього браунстуту. Скажи мені правду, звернувся я до шинкаря, яким чином опинився англійський портер у вашій Білій церкві? Через наше місто, відповів шинкар, возять із Севастополя полонених англійських лордів, ото ми й держимо про них портер. І якщо ви думали, що хвилинка історії на цьому завершена, то ви помилялися, і ми продовжуємо. Пропоную розібратись в тому, що таке браунстут. Очевидно, що це похідне від браун стаут, але в модній на той час французькій манері. Отже, коричневий або брунатний стаут, хоча все ще не до кінця ясно, що воно таке. Англійський пивний оглядач та історик Мартин Корнелл, що саме зараз готує видати книгу про різницю між портерами і стаутами, і ми нарешті розберемось, що ми там різниця, в своїх матеріалах пише, що з тисяча сімсот двадцятих років і до початку двадцятого століття брунатний стаут був просто ще одною назвою портера, темного елю родом із Лондона. Чому брунатний? Бо до середини дев'ятнадцятого століття поруч із цим був поширений світлий стаут. Зараз цей стиль достатньо рідкісний, але все ж його інколи варять навіть в Україні. До речі, нагадаю, що стаутом раніше називали, в принципі, найміцніше пиво в асортименті, і це найчастіше був саме портер. Також інколи браунстаутами називали не лише найміцніші, а ще й найкращі портери. Зрештою, браунстаути на початку двадцятого століття трансформувалася в те, що ми тепер знаємо як імперський стаут. Пивоварня Barclay Perkins and Company Limited також не є літературною вигадкою. Вона насправді існувала в Лондоні аж з сивого тисяча шістсот шістнадцятого року, а саме під такою назвою, як її знав Тарас Григорович, з тисяча сімсот вісімдесят першого. Уже в п'ятдесятих роках двадцятого століття вона злилася з іншою броварною Courage and Co, яка існує й досі, і варила стаут, точніше імперський стаут на основі браун-стауту до дев'яностих років, тобто фактично до наших днів. Щодо нашого сьогоднішнього зразка, і який він має взагалі стосунок до цієї історії, то тут все ще цікавіше. Сучасна лондонська броварня Kernel, яка любить піднімати архіви та відтворювати історичні стилі, зварила це пиво на основі рецепту тієї самої Barclay Perkins від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Тобто, по факту, той рецепт, який і застав Тарас Григорович, і описав потім в своїй повісті. Можливо, це приблизно те саме пиво, звісно, з врахуванням всіх сучасних технологій і змін в процес пивоваріння. Але цікаво, що історія таким чином оживає просто у нас на очах. Незважаючи на назву Imperial Brown Stout, чорний, а не коричневий, і у ті часи слова мали трохи інше значення, зазначають на самій пивоварні. Я пропоную нарешті закінчувати історичний екскурс, хоча, напевно, це було і корисно, і цікаво, і скуштувати. Принагідно хочу подякувати магазину BeerFreak, який, власне, допоміг нам дістати цю пляшечку і дістав її практично так само швидко, як і шинкар в повісті Тараса Григоровича в тій самій Білій церкві. Тому пропоную пробувати, робити висновки і жити далі. До речі, хочу показати ще раз, як виглядає пляшка. Мінімалістично, дуже прикольно, мені таке подобається. дев'ять і шість! Хух! Воу, ну ок, ну ок, всім спасибо. Одразу, о, блін, дуже класно пахне. Відчувається шоколад такий насичений, яскравий, не чорний, а такий трошки як якийсь пряний, не знаю. О, блін, це дуже смачно, дуже алкогольно. В кінці такий посмак кавовий, кавовий, просто ого. Прикольно. Дуже зігріває, прям моментально. Класна ароматика, мені дуже зайшов цей от шоколадний такий класний запах. Воно не дуже щільне, але так прям одразу б'є в голову. Тому такі речі прям максимально відповідально споживайте з думкою, що і про Тараса Григоровича бажано. Якщо любите прям такі дуже насичені, мені здається, дуже класичні по смаку е, стаути з яскраво вираженою цією кавовою історією, то сто відсотків рекомендаціон. І якщо це дійсно пив Тарас Григорович, то хто ми такі, щоб не спробувати? Хух, тут і так жарко знімати це все під софітами, але, блін, від цього стає прям одразу. Не думаю, що влітку я зможу таке пити, але для холодного зимового самотнього <laughs> вечора це просто те, що треба. На цьому завершую. Дуже класно, що є така можливість завдяки пивній спільноті долучатися до таких історій, розказувати їх вам. Якщо вам зайшло, ви знаєте, що робити. Реакції, коменти, лайкосики, щось там ще, щось там, щось там, щось там. Кохайтеся, чорноброві та й з москалями, всі попа. Я обов'язково це доп'ю, тому що це прекрасно. Всім до побачення. Уявляю себе просто училкою сьомого класу чи одинадцятого, краще університету.